Генерал Сирський знову поїхав на Бахмутський напрямок і заявив про найжорсткішу фазу боїв за місто фортецю. Що відбувається на фронті, розповім вже за мить. Ви на «Фабриці новин», мене звати Юрій Бібік. Отже, командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський вчергове відвідав найгарячіші точки Бахмутського напрямку. Він наголосив, що оборона Бахмута обумовлена військовою необхідністю і ґрунтується на грамотному використанні захисних можливостей міста, зведених укріплень та обладнаних вогневих споруд. Сирський підкреслив, що командування прораховує усі можливі варіанти розвитку подій і буде діяти адекватно. Процитуємо. Триває найбільш інтенсивна фаза боїв за Бахмут. Ситуація стабільно складна. Ворог несе значні втрати в людських ресурсах, озброєнні та військовій техніці, але продовжує вести наступальні дії. Наші захисники у надважких умовах героїчно стримують ворожу навалу і не залишають ворогу шансів реалізувати свої задуми. Кінець цитати. Між тим, речник Східного угруповання військ Збройних сил пан Сергій Череватий наголошує, що нашим захисникам вдалося стабілізувати ситуацію у районі Бахмута, попри те, що бої тривають. Він погодився із оцінками західної розвідки про те, що російський наступ на сході захлинувся, і сказав буквально наступне. Вчора було по всьому Бахмутському фронту вісімнадцять штурмів, сьогодні було сімнадцять, до того було тридцять п'ять, п'ятдесят і більше. Проте це потребує детальнішої верифікації, аналізу. Можливо, це у ворога йде маневр резервами їхніми. Вогонь поки що він веде такий же щільний по Бахмутському напрямку, двісті шістдесят вісім обстрілів було всього. Ми не дали ворогу ніде прорвати нашу оборону. Ми дали йому досягнути якогось значного успіху у стратегічній наступальній операції. Кінець цитати. Подальший наступ на Бахмут та Авдіївку стає шкідливим вже для самої Росії. Про таке кажуть в Інституті вивчення війни. Водночас, за даними аналітиків, кривавий диктатор не планує зупинятися. Він продовжує гнати на вірну смерть своїх рабів, які щоденно поповнюють статистику втрат. Експерти наголошують, що бункерний відданий ідеї перемоги у цій затяжній війні. А продовження наступу навколо Бахмута і Авдіївки лише підтверджують його прагнення. Давайте зацитуємо. Атаки росіян вже стали не просто безглуздими, вони фактично шкідливі для підготовки до наступної фази війни. Вона, власне, буде пов'язана із контрнаступом Збройних сил України. Російські війська можуть або не можуть витіснити українські війська з Авдіївки чи Бахмута, але вони не отримають значної оперативної переваги від цього, оскільки вони не мають можливості використати такі успіхи. Кінець цитати. Між тим, той таки Інститут вивчення війни повідомляє, що зе ес у здійснили успішний наступ на північній околиці Бахмута, це в Донецькій області, і взяли під контроль частину території біля траси Е сорок. Продовжують наші бійці і громити вагнерівців, друзі. Українські прикордонники, наприклад, в Бахмуті знищили щонайменше п'ятнадцять штурмовиків Пе Ве Ка «Вагнер».
Простеживши за відходом однієї з груп, бійці встановили, що противник зосереджується у гаражному масиві. Після мінометних обстрілів осередок окупантів був розсіяний. Вороги отримали безкоштовні квитки на концерт до Кобзона. Друзі, віримо і підтримуємо Збройні Сили України. Ви на Фабриці новин. Не забудьте підписатися, не забудьте залишити е, коментар під цим відео і, звичайно, чекаємо на ваш лайк. Побачимось.